Привіт! Тут ми вчимося складати свою музику. На попередніх уроках я показував вам, як зробити із відомих уже нам акордів G, E, M, C і D більш прикольні акорди. То була тема остинатні нотки, тобто нотки, які повторюються у всіх чотирьох акордах. В даному випадку це нотка соль і нота ре. Вони перекочовують у кожний наступний акорд. В Е М вони пішли і стали таким акордом, пішли вони в С, стали таким акордом, і пішли вони в Д, стали таким акордом. Це був G і лишився G, це Е М сім став, це С дев'ять, а це D сас чотири. Привикайте до нових акордів. Тепер пропоную ще додати пару ноточок в наш гітарний акомпанемент. Тобто ми будемо грати так само боєм, нічого не зміниться. Але ми додамо невеличку мелодію на першій струні. Дивіться, у нас була нота соль, додамо просто фа дієз. І ці нотки будуть підходити також до всіх чотирьох акордів. Дивіться, що у нас буде цікаво. G. Я глушу просто п'яту струну, її вже нема. Я беру Е М сім, додаю нотку фа дієз, глушу так само вже четверту струну. Беру С дев'ять, додаю сюди нотку фа дієз, глушу четверту струну. І беру акордик D сас чотири, додаю фа дієз, це вже звичайне D буде. Починаю грати боєм. Дивіться, що у нас виходить. Е М дев'ять, С, швидше. Для того, щоб знайти ці прикольні нотки, які будуть підходити всім чотирьом акордам, повертаємось до старого, до соль мажорної гами, оскільки ми граємо в тональності соль мажор. Беремо її в цій октаві, в цьому боксі. Ось вони. Соль, фа, дієз, мі, ре, до, сі, ля, соль. Вивчіть їх тут. Звичайно, можна і треба вивчити, як будуються акорди, які нотки додаються до акордів і яким акорд стає, чи він буде нормально звучати, чи не буде. Але ще до того давайте зробимо простіше. Просто на слух будемо намагатися слухати, що ж буде підходити, що не буде. Як ми перевірили, до всіх чотирьох акордів класно вони підходять. Але може бути в цій тональності якийсь акорд, який ми не заграли, де ця нота фа дієз просто не підійде. Таке може бути.